Допомога від ООН активізувала не лише заявників, але й шахраїв. Люди масово почали подавати заявки на отримання грошей і, як результат, зросла кількість жертв шахрайств. В пастки зловмисників потрапляють не лише пенсіонери, але й молоді люди.
Особа, переглядаючи месенджер Telegram, бачить оголошення про е, виплату від даного фонду і переходить по посиланням, яке зовні схоже на легальний державний ресурс. Дуже схожі на ньому і кольори, і логотипи, і форми ведення для банківських реквізитів, і адреси сайтів, і номера телефонів також зазначені там.
Майже тридцять сім тисяч гривень втратила тридцятисемирічна жителька Скалатської територіальної громади. Жінка в інтернеті знайшла оголошення про оформлення грошової допомоги у розмірі три тисячі шістсот гривень. Вона перейшла за посиланням, ввела усі дані і, як наслідок, втратила все, що мала на картці. І лише після того, як гроші списалися з її рахунку, вона звернулася до поліції, аби вони знайшли та притягнули до відповідальності особу, яка розмістила посилання на фішинговий сайт. Правоохоронці неодноразово наголошували, що переходити за посиланням, а тим паче вводити конфіденційні дані та номери банківських карток заборонено. Пам'ятайте, жодні державні установи чи банки не створюють ні каналів, ні ботів для виплат грошової допомоги. Фішингові сайти можуть бути схожими на справжні сайти. Аби не потрапити на гачок пройдисвітів, переходити за посиланням не варто. Найкраще – це знайти сайти «Є допомога» чи банку через пошукову систему або додаток.
Якщо ви зрозуміли, що ви ввели дані карткового рахунку на невідомому вам ресурсі, необхідно одразу звернутися в службу підтримки банку для блокування вашого карткового рахунку та повідомити про це працівників поліції з метою встановлення подальшого руху коштів та блокування такого ресурсу.